Оніксова буря, ми всі тебе чекаємо. І, будь ласка, нехай хоч хтось буде щасливий у тій книзі, хоча би дракон. А сьогодні я розповім вам про книгу «Залізне полум'я». Я її нещодавно дочитав, і мої враження дещо різні. Розповім вам про сюжет без спойлерів. Отже, Вайолет жива, але радіти ще рано, тому що все, що вона знала, це брехня. Світ набагато гірший, ніж здавалося, і майбутнє ну дуже туманне, як мої плани на ранкові тренування. Ну, розкажу вам трошки про плюси та мінуси цієї книги. Головні персонажі. Вайолет. Вона стала міцнішою. Не накачалася, але психічно точно. Вона розвивається, ламається, але все ж таки встає. Ксейден. Якби мені давали гривню за кожну його емоційну травму, то я би трошки підзаробив. І драма між Вайолет та Ксейденом. Це не просто «я тебе кохаю», а більше про те, що я тебе кохаю, але все ж таки навколо війна, зради, дракони і ще хтось помер. Все ж, насиченість сюжету на рівні хорошого серіалу. Яррос у цій книзі не просто розширила світ, вона його розігнала. Магія, інтриги, політика. Вона тепер складніша та глибша. Ну і ще я би хотів виділити наших антагоністів – венінів. Вони реально стрьомні. І ще вони створюють дуже стрьомних прототипів драконів – віверн. Інші подробиці про все це вам краще прочитати. Ну і щодо таких несуттєвих мінусів, то було трошки води всередині. Від трохи такого, знаєте, екшену я би не відмовився. Ну і ще іноді герої дуже-дуже довго щось вирішували, що за цей весь час я би міг постраждати замість них. Ну і що ж, наостанок я хочу сказати, що нам залишається чекати Оніксову бурю, бо після фіналу в цій книзі це необхідно. І мені дуже цікаво, хто ж все ж виживе в цій всій історії. Дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Поставте лайк і напишіть коментар від п'яти слів, щоб підтримувати україномовний контент і щоб мій канал розвивався, і я вам показував більше книг і пропагував читання.